Можу сказати, що вчора я зустрічався з керівництвом державного підприємства льодової арени. Вони приїжджали до Чернігова, і передбачена в державному бюджеті, може, не така значна сума коштів, ну це має 37 мільйонів гривень. Ми увійшли в програму будівництва льодових майданчиків за рахунок державного бюджету в тому числі. І ось наші перемовини закінчились тим, що <clears throat> на наступній сесії буде розглянуто питання про виділення землі під будівництво льодового майданчика. Ми намітили такі дві ділянки. І мова йде про наступне, що мережу підвод усіх комунікацій ми повинні робити за власний рахунок міста, а саме обладнання і модуль буде закуплений за рахунок державного бюджету. Наступна сесія повинна виділити землю. Зараз я дав доручення, ми готуємо всі вихідні технічні обґрунтування по будівництву, і ми маємо намір, є бажання, якщо буде збільшено фінансування з програми «Хокей України» в цьому році, хоча б до 100 мільйонів гривень, ми маємо тверду таку обіцянку з боку керівництва Держкомспорту, що ми вийдемо і будемо реалізовувати в цьому році. Якщо фінансування не буде збільшено, всю відповідну підготовчу роботу ми будемо робити, щоб з самого початку наступного року, я глибоко переконаний, що в 2012 році кошти на реалізацію цієї програми будуть виділені терміном, щоб у 2012 році ми змогли добудувати, створити відповідну дитячо-юнацьку спортивну школу і завдання поставлені. Хотілося б, щоб у нас була можливість в цьому році все зробити, але відповідна вартість цього об'єкту, якщо попередньо можна сказати, що мережі будуть коштувати до 5 мільйонів гривень, а сам обладнання і будівництво, загальна вартість, ми перепитували у керівництва, 33 мільйони гривень. Це доволі значна сума для державного бюджету, але хотілося б, щоб програма була в тому числі в місті Чернігові реалізована.